Ось, продовжую, щось виключилося. Треба було підітнути ось тут, на зворотній, скажімо, щоб коріння відповідно дало новий пагін, більш сильніший. І я думаю, що був би результат кращий. Ось щось подібне, як тут. Але тут, в принципі, ні, так само. Ось тут був він підітнений. Ось тут. Але тут, правдоподібно, напевно, кращий корінь був. І ось ми бачимо, як він розвивався. Є сережки. А тут було зломано, напевно, або було підкошено. Ось тут то видно, де? Ось така. І він доволі гарно тут почав рости. Ось щось такого. Ми завжди хочемо, щоб в цей один і той самий рік, коли ми посадили це, саджено було весною, щоб вже на осінь були хороші прирости нашого саду. Але, як кажуть, фундуковий сад, його саджать для лінивих, але це неправда. Тобто його треба доглядати. Біля всього треба ходити, треба докладати багато зусиль. Ось тут оцей ряд був саджений меншими, невеликими саджанцями, скажімо. І мені здається, що він навіть такий кращий. Такий кращий, скажімо, ну, в кращому стані. Ну, по-різному. Були саджанці різного типу. Були більші, були менші. Деякі мені дуже подобаються, деякі мені не подобаються. Ну, але, скажімо так, надіємося, якщо вони гарно перезимують, вони вже будуть в наступному році, скажімо, не так хворіти. Вони хворіли цей рік. Я їм поможу, дам їм підживку. І я покроплю, їх оброблю відповідно. Буду тримати менш більш такій чистоті. Не кажу, що отак буде, як сьогодні я покосив. Ну, так було би добре, ідеально. Ну, а трава була десь щось така. Ну, не така вже була. Плюс-мінус. Але от така люцерна, власне, була, я його обкошував. Тобто потрібно боротися з цикадкою, відповідно обробляти. Бо вона також є шкідником, яка притуплює ріст дерев. Є, відповідно, скажімо, так само, як плодових, і як я це зауважив, так само і тут. Плодові в цьому році були оприскані, окроплені, тобто проблем з ними немає. Ось. А ось фундук я тут прорахувався. Тому вважаю, що треба все ж таки кропити, докладати зусиль. Сад не загороджений. Надіюся, Що ніхто не прийде і не буде мені допомагати їх пересаджувати. Ось. Ну, поки що нічого не можу сказати. Дасть Бог, дочекаємо весни, вже тоді можна буде щось думати. Планую докупити, скажімо, частинку саджанців тих, які тої людини, якої я вже брав. Справді, був один горішок, я камеру закрив. Був один горішок, який все ж таки я покуштував, сигналка. Ну, доволі крупний горішок був. То я не думаю, що людина мене би дурила, але є різні люди. До речі, хороша коренова система була. Людина дала мені більше була. Я частинку пороздавав. Ну, а цю частину, яку я планував, я собі засадив був. Але все ж таки частинка відійшла. Тут є в лісі, тут зразу ліс. Трошки переживаємо відносно білочок. О, ну, все вони не заберуть. І є тут ліщина. Тобто, все ж таки запилювач є. Бо я купляв як червонолистий, як запилювач, але він так погано росте, хоча каталонський є самозапильний, як багато інших, скажімо, промислових сортів фундука. Вчуся, скажімо, щось роблю багато помилок. Ділюся з вами, щоб ви не робили моїх помилок. Тому без праці не буде нічого. Всім па-па, мирного неба і слава Україні! Героям слава!